Hello for everyone. I'm happy to see you there. Добрий день всім, рада вас бачити. Сьогодні ми вивчимо, як можна прочитати дві буковки O, якщо вони знаходяться поруч у слові. Тож, коли ми бачимо дві букви O, ми читаємо їх як Q, book, good, або довгий звук У, two, spoon. New words for today. Нові слова на сьогодні. A book – книга. A room – кімната. A boot – черевик. A spoon – ложка. Good – хороший. Pond – ставок. Stick – палка. Too – також. Exercise twenty-four. Read and translate. Вправа двадцять чотири. Читаємо і перекладаємо. Такі вправи потрібно читати до коми або до крапки і постійно перекладати. Таким чином ви краще запам'ятаєте слова. A big book – велика книга. A little book – маленька книга. A good book – хороша книга. A bad book – погана книга. A book and a bag – книга і портфель. A red book and a black pen – червона книга і чорна ручка. On a book – на книзі. In a book – у книзі. At a book – біля книги. My book – моя книга. Нагадую вам, якщо в словосполученні є my – моє, his – його, her – її, то тоді артикль перед словом book не потрібен. It's a very good book. Це дуже хороша книга, або це є дуже хороша книга. Не забуваємо, що апостроф S скорочує дієслово is. I have a big book. Я маю велику книгу, або у мене є велика книга. Nick has a little book. Нік має маленьку книгу, або у Ніка є маленька книга. Нагадую вам, якщо головний герой речення I, я, ми вживаємо дієслово have. I have – я маю. Але якщо головний герой він або вона, наприклад, Нік, Оксана, Марина, Олег, тоді ми будемо вживати дієслово has.
His book is in his bag. Його книга є в його портфелі. В українській мові ми можемо додавати дієслово «є», і якщо ми додамо це дієслово і речення не поміняє свій зміст, наприклад, його книга є в його портфелі, тоді в англійській мові в таке речення треба вставити дієслово is. Запам'ятали: book – книга. A big room – велика кімната. A little room – маленька кімната. A bad room – погана кімната. A good room – хороша кімната. In my room – в моїй кімнаті. A very big room – дуже велика кімната. Зверніть увагу на це словосполучення. У нас є слово предмет room – кімната, але кімната яка велика, до того ще й дуже, тому артикль ми ставимо аж перед словом very – дуже. A very good room – дуже хороша кімната. It's a little room – це маленька кімната, це є маленька кімната. Можна в український варіант вставити слово «є», тому в такому реченні ми додаємо дієслово is. A big family is in a big room. Велика родина у великій кімнаті. Знову пробуємо вставити «є». Велика родина є у великій кімнаті, тому в англійському перекладі є дієслово is. I have a big room. Я маю велику кімнату. My bed is in my room. Моє ліжко в моїй кімнаті. Моє ліжко є в моїй кімнаті, тому дієслово is. Lina has a little room. Ліна має маленьку кімнату. Запам'ятали, a room – кімната. A big boot – великий черевик. Але я люблю слово чобіток, тому буду казати чобіток. A little boot – маленький чобіток. A black boot – чорний чобіток. A red boot – червоний чобіток. A good boot – хороший чобіток. A boot and a cap – чобіток і кепка або черевики кепка.
A black boot – чорний чобіток. A red dress – червона сукня. My boot – мій чобіток. In a boot – чобітку. At a boot – біля чобітка. It's a black boot – це чорний чобіток або це чорний черевик. І знову у нас тут дієслово is, тому що можна сказати, це є чорний чобіток. I have a little good boot. Я маю маленький хороший чобіток. Павло has a little good boot too. Павло також має маленький хороший чобіток. Зверніть увагу, в українській мові ми кажемо «Павло також має», а в англійській мові слово «також» ставиться наприкінці too. His boot is at his bed. Його черевик є біля його ліжка. У нас є перекладається як is. Запам'ятали, a boot – черевик, чобіток. A big spoon – велика ложка. A little spoon – маленька ложка. A good spoon – хороша ложка. A bad spoon – погана ложка. A big spoon and a little cup. Велика ложка і маленька чашка. My spoon – моя ложка. In a spoon – у ложці. In a big spoon – у великій ложці. It's a very big spoon. Це є дуже велика ложка. I have a little good spoon. Я маю маленьку хорошу ложку. Tom has a spoon. Том має ложку. Thank you for your work and attention. See you next lessons. Goodbye.